День хочу сьогодні розповісти свій відгук на такий засіб з iHerb. Це засіб для того, щоб чистити душові кабіни, кафель і так далі. Тут було 473 мл, дуже зручний ось цей от розпилювач був. Є тут обмежувач, тобто можна зробити така суцільний струмінь і такий більш об'ємний струмінь для вашої поверхні, яку ви хочете почистити. Це з запахом грейпфруту, я люблю цей запах і, в принципі, дуже непоганий аромат був, він не сильно був такий нав'язливий, тобто хто боїться, що воно буде занадто сильний мати аромат, то цього не буде. Ось такий склад, якщо вам видно, я залишу посилання на цей продукт, щоб ви ознайомились більш детально з ним. Мені сподобався цей очисник, я наносила на поверхню душової кабінки, витримувала до 5 хвилин і потім протирала такою спеціальною ганчірочкою, і вже потім можна змити водою, якщо ви боїтеся, що воно довго буде на вашій поверхні знаходитися. Або варіант, потім уже, коли ви будете приймати душ, ви змиєте і так це все з поверхні. До речі, був такий момент, я помітила, коли вже трошки його залишалося, я розпилила його на душову кабінку свою, і мені довелося вийти і щось передати людині, і я забула, коли я повернулася додому, що треба було протерти ганчіркою свою поверхню, яку я чистила цим засобом. І так виявилося, що не треба було потім цього протирати, і я вже потім, коли приймала душ, я дивлюся, що якась така піна цікава. І я зрозуміла, що це я забула витерти цей засіб, але ефект був чудовий, тобто, в принципі, його можна просто нанести на поверхню і потім змити його трохи пізніше. Хочу уточнити, що поверхні у мене не сильно брудні, тобто там нема прямо такого супер вапняного нальоту і все так більш-менш цивільно, тому ви маєте на це звертати увагу. Але ефект класний, об'єм шикарний, дуже класний дозатор. Ціна, в принципі, теж була не сильно велика, я не знаю, як зараз там трохи піднялася ціна на iHerb. І дійсно, ну, воно не токсичне. Тобто я потім, коли я витирала це все в ванній кімнаті, я не виходила, не кашляла, там не був забитий в мене ніс і так далі. Тобто я рекомендую, дуже класний такий позитивний дизайн, <laughs> якщо так подивитися, і зручна дійсно упаковка, і він дієвий. Незважаючи на те, що це не якийсь там туалетний утьонок, да, з суперхлором чи з чимось ще, але ефект є і рекомендую. Цікаво, чи користувалися ви таким очисником і чи співпали наші думки. Очікую на ваші коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня, па-па!